Сергій Коваленко, всім мої вітання, це директор Ясно. Написав сьогодні пост у Фейсбуці про те, що Укренерго дало вказівку достроково вимикати світло, бо ми, видите ли, зайшли за ліміти. Графіки не діють. І я от хочу спросити, ви вообще хоч розумієте, що в Україні війна? В Україні третій рік точиться війна. І ваші грьобані графіки сьогодні, від них залежить також і життя людей, тому що відповідно до графіків підлаштовуються люди, які залежать від світла в життєвому понятті. А ви, представники держави, ви настільки нас херите, настільки нас вже вважаєте за мусор якийсь, що ви кажете, графіки не діють. У нас світло на Житомирській по 3 години. От 3 години є, 7 часов немає. Щоб ви розуміли, ну це сміха раді, я вам ще скажу. Я не можу за цілий день доварити курицю. Ну, це, звісно, смішки смішками, але мені привезли домашню курицю і треба виварити 5 часов. Я не можу доварити. Я її що почну варити? Графіки. Я що почну варити, вони все відключають. Я вже мовчу про те, що холодильник, стиралка, це мікроволновка, чайник згорів уже, кстати, чайник уже згорів. І от об'ясніть мені, як в Україні, в якій точиться 3 роки війна, в Україні, в державі, в якої нема грошей, нема світу, все погано, дайте грошей, людина потрапляє в 500 найбагатших людей світу. Я про Ахметова. Як ти туди попав? Об'ясніть мені, пожалуйста. Какого хрена ви нас держите в темноті, як кротів, і от ви все хуже робите, хуже, ви світ повишаєте. Якщо ви повисили ціни на світло, значить, ну, в державі тоді немає, виходить, ні військового стану, ні війни, ні хера немає. Ну, так тоді виходить. Графіки не діють. А що у вас взагалі діє? Мозг у вас не діє, конституція у вас не діє, закон у вас не діє. Що у вас вообще діє? Кроме цели нас просто истребить, уничтожить и достать до живых печенок, що ми, блядь, вас просто, сука, перевішаємо всіх на деревах і все. Може, тоді війна скоріше закончиться. Бо у мене таке подозріння, і у всіх нас таке подозріння, що ви просто відкрили фронт іще один проти українців. На передовій рашистів фронт проти нас, а внутрі у вас свій зелений фронт по знищенню повністю нації. По всім параметрам. Там ваша припоїжджена ця Безугла сказала, що всі, хто виїхали за кордон, получить паспорта. Забери його нахуй, той паспорт. Забери той паспорт громадянина України, можеш його сожрати і висрати. Я не хочу бути громадянином такої країни, де мене знищують, переслідують, де мене держать як крота в темноті, щоб одна паскуда попала у 500 найбагатших людей світу. Де со мною вообще не считається.
Де мене вообще не то, що за людину, мене за скотину даже тут не считають. Нас, ви охуєнно пристроїлися. Тільки ти, падло, став президентом, ти зараз для мене не президент, і починається. То нас ганяли по ковіду по домам і этими штрафами обкладували. Ви ж не думали нас лічити, вам би штрафи позбивати і по домам нас держать. І не треба ніякі на Майдани виходить. То потім эти, прививками нас ганяли, ущемляли, штрафи виписували, чуть ли не до кримінальних діл доводили. Тепер у нас, ви охуєнно пристроїлись, тепер війна вам на руку. А чо, а чо б і ні? На Майдан не вийде, не гавкне, наративи Росії, щось не так сказав, наративи Росії. Да ви наратив Росії. Саме найголовніше в Україні наратив Росії – це ви. А не ми. Якщо для мене після 25-го Зеленський не президент, я наратив Росії. Да він для мене взагалі ніхто, це ублюдок просто якийсь кончений, у якого цель тільки нас истребить, убирать, убить і спепелить. Напередку і внутрі. А потім завести негрів і трахать наших баб і розмножать Україну. Так ви вже й дівчат хочете на війну. Пизду свою зелену туди відправлю. Чого ж ти? І ніхто, сука, не воює, ні з дітей не воюють, ні екс-міністри, ні екс-нардепи, ні одне падло не воює, ні ваші виблядки не воюють. Ні світ ви собі не відключаєте. Ви, сука, настільки охуєнно себе чувствуєте, і ви нагло, цинічно нам це показуєте, наше місто. Це не на світло нати. Сидіть в темноті будете, ганять, бить, пиздить по асфальту тягать будемо, пакувати, кидать на передок будемо, мол, так вам і надо. Блядь, ви реально думаєте, що ми це простим, забудемо, чи, ну, на що ви розчитуєте? Чи ми як бидло російське зіб'ємося в стадо і будемо мукати, як в Білорусі? Ви ж розумієте, блядь, що ви вже пройшли всі грані, і назад дороги немає. Тепер наша цель, наша, кажуть, навіть не цель, а наш тепер ход, просто вас всіх, сука, догнать до краю, блядь, і скинуть оттуда. Тому що, ну, з вами ми не виживемо. Сьогодні питання стоїть вижить. Нам, не то що нації, державі, майбутньому, ви там, блядь, будуєте вже на 100 років Україну. Ми думаємо зараз, як вижити з вами. Потому що такої війни нам ще ніхто не об'являв. При Януковичу, при Кучмі такої ліквідації, бистрої, максимальної українців не було. Які 30 тисяч загиблих на війні військових? Про що ви взагалі пиздите? Кому ви розказуєте? Кожен день сотнями приходять, привозять вбитих. Це тільки ті, що вбитих, а скільки ще не знайдено. Всі вже кладбища майорять прапорами. Но зустріть загиблого військового, я щось не бачу такої гіперактивності від держави. Не прибігають, не приходять, не оплачують похорони, не виплачують виплати, не допомагають матеріально родині загиблого. Ну вже, блядь, як об'явить в розыск, об'явить іноагентом, бігать, ганять нас як собак по асфальту, тут гіперактивність ваша, блядь, просто зашкалює.
Зелені ви імпотенти, ви, я не можу понять, ви там всі їбануті или через одного, ну, походу всі. Я не знаю, що ви курите, що ви нюхаєте, ну це ж не в одні, блядь, ворота вже не вкав. Ви розумієте, ви настільки вже зайшли за рамки, і ви думаєте, ага, народ мовчить, і ще давай, і ще. Що завтра буде? Завтра ви наложите на воздух налог. Завтра ви будете двері в квартирі знімати, нас витаскувати. Ми ж, ну, блядь, ви що, кончені там усі чи що? Вам вигідна війна, тому що нема виборів, нема майданів, ідуть гроші, ви ходите тільки клянчите бабки, ваші підараси збагачуються, по сотні мільйонів гривень виходять за состави. Гроші є в державі. Гроші в державі є. Судя по машинам, по деклараціям, по часам губернатора этого Вінницького, скільки там 250 тисяч гривень на руках, у Кіма 200 тисяч гривень пизді свої подарив часи, той машини покупляв, той квартири покупляв, той дома покупляв, і спрашиваю, що откуда, не знаю, мама подарила. Гроші є. У вас совісті нема. У вас план такий: максимально выжать і уїбать. Ну, знаєте що? Нашого світу по всьому світу. А учитывая, що ви всіх умудрились достати, навіть українців за кордоном, тому що ви їх вважаєте бидлом, яке должно бросить паспорта, і вони вже не громадяни України. Да вони вам їх їбали, ті паспорта, готові кинуть. Після того, що ви з ними, як ви з ними поступили, то як вони 3 роки допомагали, купляли, відправляли вагонами, фурами гумдопомогу на фронт, це ж, блядь, не в счет, тому що вона просто не доходила із-за ваших підарасів губернаторів. Ну це було. Так ви всіх українців об'явили сейчас трусами. А якогось малолетку підараса депутата Європарламенту, який проїхався з українським прапором, цей підарас Кулеба лично вийшов, зустрів. Пишаюся. Та пишайся, падло, а я своїми українцями пишаюся за кордоном. І своїм народом внутрі пишаюся. І я диву даюся, що вони до сих пор ще терплять і мовчать. Ну ви просто не знаєте наш народ. Чим довше українець мовчить, тим больніше потім він пизде. І тим швидше потім ворог тікає. Революція гідності тому примір. І коли ви розказуєте, що на Майдан не можна виходити, це порушення конституційного ладу, тобто ви хочете зараз сказати, що в 2014 році все-таки був державний переворот, ви хочете зараз Путіна прокоментувати, я так розумію? Якщо ви кажете, що на Майдан вийти нельзя, протест робити нельзя, це все порушення конституційного ладу, значить, в 2014 году теж було порушення конституційного ладу, так то і виходить? Значить, Путін тоді прав, тоді ви його наративи підтримуєте, так тут наратив Росії. А в четвертому году теж виходить, що було порушення конституційного ладу. А нічого, що в Конституції прописано, що саме ми і є рушійним силою конституційного ладу. Що саме ми вистраюємо конституційний лад. Як ми можемо позіхати на своє? Придурки ви. Так наша Конституція на паузі. Ну давайте, давайте. Допікайте нас, допікайте, допікайте. Я подивлюсь, як ви будете бігти. Ну вже ніхто не втече.